Різноманіття, подив на межі шоку. У результаті гарний настрій. Власне, так можна підсумувати враження від творчого втілення весняно-великоднього сплеску. Наші митці вчергове доводять: слава Закарпатської школи живопису не тягар, а гарний дороговказ у пошуку власного творчого шляху.
До этой выставки у нас была выставка, называлась «Эпатаж», которая именно озаглавила сучасне мистецтво Закарпаття. И переход на эту выставку уже я эту выставку считаю лучше, потому что был вот этот переход, и очень многие люди захотели в ней участвовать не в своем каком-то традиционном плане, а иначе.
Великодньо-весняна імпреза дарує несподіванки та сюрпризи на диво приємні. Авангардний класик Микита, романтичний Біба, замріяний епатажник Булеца. Таке поєднання епітетів навряд чи вдавалося можливим до цього дня. Проте весняний настрій і творча активність закарпатського мистецтва загалом спонукали багатьох живописців до пошуку нових шляхів самовиявлення.
Зараз Закарпаття, цей поетичний голос якимось чином воно зазвучав навіть сильніше, ніж як звичайно традиційно цей мистецький живописний. Тобто Петро Мідянка і другі наші прекрасні там поетки, Луцишина, Надворна, вони чудову поезію роблять, і хотілося бути в співпраці, в гармонії з цією, так, тобто десь з ними таким же чином лірика якась, поезія. Тобто це дуже така хороша тема, і чому б весною не займатися якимись чудовими такими речами.
Усе ж джерела справжнього натхнення кожен митець шукає сам, хоча й не заперечує, існують універсальні.
У Лумшорах є такий водопадик, коли піднімаєтеся до Лумшор, на жаль, його вже зараз тут там загородив, видно, прихватили. Там є скеля, яка обвалилася, і там є такі чудові моменти, то я годинами спостерігаю, значить, це чисте абстрактне мистецтво, це створила природа, це не я, не Вася, не Петя, це створила сама матінка природа. З того треба вчитися, і кожен сприймає це по-своєму.
Виставка, покликана утримати святкову атмосферу, триває. І насправді мова йде про той випадок, коли варто піддатися на провокацію. Адже головне її завдання – гарний настрій і мотивація до життя. Чи не це є головним завданням мистецтва?